Потрошки вже стає відомо, що навіть у випадку, якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році е, Трамп там і компанія якимось чином зможуть завершити цю війну в Україні, то мало ймовірно, що українці будуть жити як раніше, і тим більше, що українські чоловіки будуть жити як раніше. Бо вже нам сьогодні натякають про те, що військовий стан скасовано не буде навіть після війни. Який період це буде відбуватися, також незрозуміло. І це означає, друзі, не тільки закриті кордони, а це також означає і відсутність виборів в Україні навіть після війни. Давайте зараз подивимося один відеоролик. Перед цим підпишіться, обов'язково поставте лайк цьому відео, це дуже важливо. Потім поговоримо про це і в контексті тих, хто знаходиться в Україні, і в контексті, звісно ж, українців, які проживають за кордоном. Бо Міністерство єдності закликає всіх повертатись зараз додому, і там також є один дуже цікавий нюанс, про який ми сьогодні поговоримо. А тепер давайте подивимось відео.
Тут
Припинення бойових дій хіба не одразу підтягає за собою відміну воєнного стану, а отже...
не одразу. А, відповідно, мають бути гарантії безпеки. Ну, тобто, розумієте, що найпростіший момент, та, тобто три дня там, умовно, відсутності обстрілів, так, припинення бойових дій, по факту.
Угу.
А ми відміняємо воєнний стан, а на четвертий день росіяни пруть всім, а,
Добре, тут зрозуміло, що він говорить дуже і дуже утріровано, да, як це буде українською, напишіть, е, з перебільшенням якимось, але е, добре, в такому випадку, а скільки ж тоді має пройти, якщо не три дні, то скільки має пройти? Тиждень, два, три місяці, півроку, рік, п'ять, десять років, незрозуміло.
всіма потугами. Так? Тобто так не працює. Працює а, внесення указу про припинення воєнного стану має ґрунтуватися на, власне, рішення наших безпекових структур про те, що справді ми зараз
Наскільки я розумію, то в нас військовий стан продовжується кожних три місяці. І якщо, наприклад, підписали е, якесь перемир'я чи мир, неважливо, е, от все, так, закінчуються бойові дії на е, території України якимось чином, е, я так собі розумію, що ніякого указу не потрібно. Просто, наприклад, доходить тих три місяці поточних до е, свого завершення і далі просто військовий стан не продовжують. Про що говорить цей чувак, я не розумію.
можемо переводити країну на мирні рамки. Це може бути
Нагадаю, що депутати в нас і так живуть на мирних рамках, окрім, звісно, того, що вони всі ходять у нас в пікселі або просто в якійсь напіввійськовій формі, вдаючи з себе військових і дуже великих захисників. Але все інше, то, в принципі, їх війна не стосується.
як наслідок певної мирної угоди з безпековими гарантіями. Звісно, найкраща безпекова гарантія – це членство в НАТО, але ми розуміємо ставлення І Трампа до НАТО, і його команди до, власне, наших перспектив. Це, це дуже великий виклик, бо поки що жодна країна не вступила в НАТО, якщо не був президент Сполучених Штатів за це рішення. А, або якісь більші гарантії, ну, звісно, не Будапештський меморандум, та, бо про Будапештський меморандум вже навіть президент в прямому ефірі сказав, чого він вартий. Тому в даному випадку, а, власне, та, не будемо повторювати, не будемо розвивати цей тренд, але а, припинення вогню, ceasefire так званий, це не є підставою скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану має базуватися на тому, що держава гарантує безпеку людям, і, зокрема, тим людям, які зараз перебувають
Добре, то виходить так, що, наприклад, підписується мирна угода, е, наприклад, там, я не знаю, від е, дати підписання, попередньо підписаний там продовжений військовий стан закінчується через два тижні, і виходить, що через два тижні після підписання мирної угоди в Україні знову президент підпише новий військовий стан. Замість того, щоб проводити вибори, новий військовий стан має проводити, вводитись. Я розумію це якось так, виходячи зі слів цього спікера.
на межі розмежування, на фронті, на окупованих територіях. Тому це не буде одномоментний такий, як би нам не мріялося, як би нам не хотілося вірити в всесильність Трампа, це буде тривалий процес, і про це, дякую, що ви питаєте, треба говорити і пояснювати, бо, звісно, ну, хочеться вірити в магічне мислення про те, що опа, зупиняються постріли, та і на наступний день ми живемо так, як ми жили, ну, принаймні до в двадцять першому році після ковіду.
Ось, в принципі, що хотів вам показати. І можемо зробити коротенький висновок про те, що навіть після закінчення військового стану ситуація, як мінімум для чоловіків, яких зараз не випускають за кордон, не зміниться. Про вибори також, я так зрозумів, можемо забути. І вже зараз про це говорять в інфопросторі, тож якось так це виглядає. І це насправді дуже смішно виглядає на фоні недавніх заяв нового міністра єдності Чернишова, який закликає чоловіків повертатися вже зараз в Україну для того, щоб отримати роботу на, в оборонному секторі і отримати бронь. А знаєте, чому це дуже смішно? Бо, по-перше, він пропонує чоловікам повернутися в країну, з якої вони потім не зможуть виїхати. Бо, а чому, як це е, якби обґрунтовується, який плюс там для цих чоловіків, навіщо їм повертатися і так далі. Це обґрунтовується просто тим, що вони потрібні Україні. Тобто ті, що знаходяться на території України, які не можуть отримати бронь, то ті не потрібні. Бачите? І е, в Твіттері вчора прочитав, там дуже багато було е, хейту з приводу цієї заяви, до речі. І там, знаєте, хейтили не е, Чернишова і рішення його міністерства, а там хейтили українців за кордоном.
Кажуть, от українці за кордоном задовбали, втікли з країни, а тепер їм все дають для того, щоб вони повернулись. Е, я що хочу сказати, просто на сьогоднішній день виглядає е, ситуація так, що ті, хто вже знаходиться в Україні, вони виїхати не можуть, тож ними можна, в принципі, не займатись і можна проводити там бусифікацію і все інше. А ті українці, які знаходяться за кордоном, їх треба спочатку якось заманити в Україну, потім сказати, а яка бронь, а яка робота? Ні, нам треба люди на фронті і всіх відправити на фронт. От приблизно так, я, я думаю, що так буде виглядати, якщо хтось е, захоче повернутися, так, після запрошення нашого нового вельми шановного міністра. Е, особливо це е, смішно, так, що стосується, бо от він сказав, що буде бронь, будуть давати бронь. В роботодавців буде сімдесят дві години після двадцять восьмого лютого, щоб перебронювати своїх співробітників. Цей проміжок часу в Т Ц К є законне право мобілізувати людину. Про це говорить народний депутат Федієнко. Знаєте, це е, як гра в кальмара або голодні ігри. От, е, е, мені це так нагадує. От що три дні е, ті, хто не мають броні, е, якби будуть захищені, а потім через сімдесят дві години, а звісно, що за сімдесят дві години забронювати всіх не вийде, почнуться голодні ігри, як то є. І от саме в такі умови наш Чернишов пропонує українців за кордоном повертатись. Чи зростає довіра до нього? Я думаю, що навпаки. І <clears throat> окрім того, що на сьогоднішній день наші народні депутати вирішили собі, що вони будуть правити в Україні скільки безлімітну кількість часу, прикриваючись військовим станом, війною, потім ще якимись факторами. Е, окрім того, що вони, да, бачимо, що ми з вами щойно подивились відео про те, що в принципі якогось там бажання відміняти військовий стан і проводити вибори е, в них немає. А чому? Бо це дуже вигідно. Бо не треба проводити вибори, не треба е, працювати зі своїм електоратом і якось виправлятися в очах людей. Да, в принципі, в них вже й не вийде. Так? І набагато простіше цього нічого не робити. Натомість можна знущатися з українців, які залишились на території України. Так? Бо знущатись з тих, хто за кордоном, на сьогоднішній день немає, на жаль, можливості в них. На жаль чи на щастя, для них, певне, на жаль, для тих, хто за кордоном, на щастя. От. Але є в нас дуже цікава інформація від нардепа «Слуги народу» Анатолія е, так, Костюха. Він дав пораду українцям, кого не влаштовує їх рівень життя в Україні, змінити роботу. <clears throat> Написали йому коментар під його постом. Газ дорожчатиме, і е, про електрику теж говорять, а коли розмір зарплат піднімуть до рівня Європейського Союзу? На що, власне, е, пан Анатолій відповідає: доброго дня, тут варто звернутися до свого роботодавця або ж змінити роботу на, на таку, де умови праці та зарплатня вас влаштовуватиме.
Водночас буду радий розповісти, розповісти про ваш вдалий бізнес і рівень зарплат працівників. Дуже дякуємо народному депутату Анатолію Костюху за те, що він так е, тонко насміхається над українцями, яким просто не дають змоги виїхати для того, щоб можна було нормально заробляти в е, країнах Європи. Е, але, знову ж таки, вони при владі і ніхто нічого їм зробити не може. Немає на них управи. Далі, насмішка номер два. Миколу Тищенка, який так і не посидів в СІЗО, не посидів у в'язниці, його взагалі звільнили з-під варти, <clears throat> бо, якби так, йому там інкримінували обмеження свободи людини. От, він мав би сидіти у в'язниці, замість того він прийшов назад в Верховну Раду і розказує про те, який він крутий, крутий депутат. <clears throat> Як працюють, власне, там наші суди? Було, мало бути засідання, де йому мали обрати новий е, вид, е, новий запобіжний захід, так, окрім домашнього арешту. Микола Тищенко, звісно, що на нього не прийшов, сказав, що у нього болить серце, і е, так як його не було, йому не продовжили, <clears throat> не вибрали якийсь новий е, спосіб тримання під вартою. Він просто вийшов собі на свободу. Далі е, відбувався суд над ним в Дніпрі, якщо я не помиляюся, він туди не приїхав, бо він сказав, що він вже в Верховній Раді. Типу, йому вже немає часу цим займатися. Це насмішка номер два, так, коли е, злочинці можуть е, собі гуляти, розгулювати, і закон на них не поширюється, а е, ті, хто, наприклад, не хоче йти воювати, от не хоче людина йти вмирати, ті отримують п'ять років позбавлення волі. Згід, звісно ж, також на цілком законних умовах. Тобто закон у нас для тих, хто не має зв'язків, хто не замазаний і хто не, не має багато грошей. А закони не діють тільки на обраних. І от, власне, так воно і є. Далі, насмішка номер три. Шокуюча, до речі, бусифікація почалась в останні дні. Просто шалені відео, і якщо раніше там просто пакували людей, то зараз вже б'ють, вбивають, і бачите, що жодної реакції немає. І навіть гірше, військового, якого підозрюють у вбивстві чоловіка в Сумському Т Ц К, відпустили під особисті зобов'язання, повідомляє Суспільне. Його підозрюють у вбивстві. Ну, типу, чувак конкретно вбив людину, конкретно вбив людину, а його підозрюють у вбивстві і відпустили під особисті зобов'язання. І повірте мені, він не буде сидіти у в'язниці. Ніхто з Т Ц К зараз на сьогоднішній день не буде сидіти у в'язниці, бо вони мають виконувати брудну роботу. Як повідомляє видання, першого січня двадцять п'ятого року працівнику військкомату оголосили підозру у вбивстві з необережності. Прокуратура клопотала про обрання запобіжного заходу у вигляді особистих зобов'язань, і суд це рішення підтримав. Я не розумію цього заходу обмеження волі, особисті зобов'язання. А може тоді давайте будемо ТЦКшникам робити захід, обмежувальний захід, там поїхати відпочити в Буковель, або обмежувальний захід, там написати п'ять коментарів в Telegram. Я цього не розумію. Він вбив людину, а його відпускають під особисті зобов'язання, замість того, щоб він сидів як вбивця у в'язниці. Також, щодо цього інциденту. Інцидент стався на території Т Ц К та С П в Сумах двадцять дев'ятого грудня двадцять четвертого року. Прекрасний просто подарунок, в лапках, звісно ж, на Новий рік. Тоді до установи доправили чоловіка на ім'я Євген Криводуб. Наступного дня його госпіталізували з черепно-мозковою травмою, а тридцять першого грудня в лікарні повідомили про його смерть. І повірте, ні цей ТЦКшник, ні ті, які там травили людей газом, ніхто нічого їм робити не буде. Але після того, але з, з, ми з іншої сторони можемо е, наблю-, якби слідкувати за іншим, так? От е, також зараз включу коротеньке відео військового, який розказує, що військові втомилися е, вигадувати, як залучити людей до З-, до З С У. Я би сказав так, що е, можуть спочатку взяти ТЦКшників, а далі вже придумувати, як їм треба залучати людей до З С У. Хоча, з іншої сторони, я взагалі не розумію, чому вони про це думають. Давайте його послухаємо. Це Юрій Мілан, Гаврилишин з дванадцятої бригади спецпризначення «Азов».
Е, військові, я хочу нагадати, що е, втомилися видумувати, е, як розважити суспільство, як знайти якийсь підходящий креатив згідно е, соціологічних, маркетологічних опитувань, досліджень і так далі. Ми не маємо вигадувати якісь певні креативи, щоб достукатися до того рекрута, який має доєднатися до нашої бригади. І, власне, змагатися за чиюсь увагу з іншими бригадами, ми вважаємо це також неправильно.
Повністю згоден. Можете просто позмагатися з Т Ц К або е, зробити так, щоб вони е, не викрадали людей, не вбивали людей. От був в Сумах міг бути для вас отакенний рекрут, але його вбили просто. І, ну, далі робіть висновки самі. Бачимо, що у всьому звинувачують, звісно ж, цивільних, у всьому звинувачують ухилянтів. І, як то говориться, влада в нас прекрасна, а от з народом не пощастило, з цивільними не пощастило, з тилом не пощастило, з українцями за кордоном не пощастило. От не пощастило Україні е, з народом в загальному. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до нових зустрічей.